Шановні підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати 22 березня у суботу в Україні. А поки не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. У Львові протягом дня пануватиме сонячна погода. Вже зранку небо очиститься від нічних хмар, і до самого вечора буде ясним. Денна температура підніметься до 14 градусів тепла, а вночі знизиться до 2 градусів морозу. Без опадів. У Луцьку день розпочнеться із хмарної погоди, але ближче до вечора небо очиститься і стане ясним. Повітря прогріється до 14 градусів вище нуля, а вночі стовпчики термометрів покажуть 0 градусів. Опади не очікуються. У Тернополі від ранку і до самого заходу сонця небо залишатиметься безхмарним. Температура повітря вдень сягне 14 градусів тепла, а вночі опуститься до 0 градусів. Без опадів. У Рівному протягом дня спостерігатиметься хмарна погода, лише ввечері хмари поступово розсіються. Вдень очікується 14 градусів вище нуля, а вночі температура знизиться до 0 градусів. Опадів не передбачається. В Івано-Франківську небо залишатиметься ясним майже увесь день, однак під вечір можливе незначне затягнення хмарами. Денна температура становитиме 15 градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів опустяться до 1 градуса морозу. Без опадів. В Ужгороді ранок розпочнеться ясним небом, але вже вдень хмари поступово вкриють місто, а ввечері очікується похмура погода. Можливий короткочасний дощ. Денна температура сягне 16 градусів тепла, а вночі знизиться до 1 градуса морозу. У Мукачеві ранок буде сонячним, однак ближче до вечора хмари заполонять небо. Є ймовірність дрібного дощу у вечірні години. Вдень повітря прогріється до 14 градусів тепла, а вночі температура опуститься до 1 градуса морозу. У Чернівцях ясна погода пануватиме зранку і до самого вечора. Хмари можуть з'явитися лише пізно ввечері, але дощ не прогнозується. Максимальна температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі опуститься до 1 градуса морозу. У Хмельницькому перша половина дня буде похмурою, а після обіду хмари поступово розсіються, і на небі з'явиться сонце. Температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі залишатиметься на рівні 1 градуса вище нуля. У Києві сонце рідко заявлятиметься з-за хмар, тож день обіцяє бути похмурим. Попри це, опадів не очікується. Вдень температура становитиме 14 градусів тепла, а вночі буде 3 градуси вище нуля. У Фастові день видасться хмарним, небо залишатиметься затягнутим протягом усього дня. Опади не прогнозуються. Денна температура досягне 15 градусів тепла, а нічна складе 0 градусів.
У Чернігові сонце лише зрідка виглядатиме з-за хмар, але дощів не прогнозується. Денна температура складе 13 градусів тепла, а вночі стовпчик термометра покаже 1 градус вище нуля. У Ніжині протягом усього дня буде похмуро, ясного неба очікувати не варто. Опади не передбачаються. Вдень температура сягне 13 градусів тепла, а вночі знизиться до 0 градусів. У Житомирі сонце рідко визиратиме з-за хмар, погода залишатиметься похмурою. Опадів не очікується. Максимальна температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде 0 градусів. У Бердичеві з самого ранку і до пізнього вечора небо залишатиметься затягнутим хмарами. Без опадів. Денна температура досягне 15 градусів тепла, а вночі знизиться до 0 градусів. У Сумах протягом усього дня буде похмуро, сонце не з'явиться на небі. Опади не прогнозуються. Вдень температура становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде 1 градус вище нуля. У Конотопі хмарність не покидатиме небо протягом усього дня, сонце так і не зможе пробитися крізь щільний шар хмар. Опади не прогнозуються. Температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі знизиться до 1 градуса вище нуля. У Вінниці день буде переважно похмурим, сонце лише зрідка виглядатиме з-за хмар. Опади не очікуються. Максимальна температура вдень сягне 15 градусів тепла, а вночі знизиться до 1 градуса морозу. У Черкасах день розпочнеться з щільної хмарності, яка не залишатиме небо до самого вечора. Незважаючи на похмурий характер погоди, опадів не передбачається. Температура повітря вдень підніметься до 11 градусів тепла, а вночі складе 1 градус вище нуля. У Кропивницькому ранок буде сонячним, однак уже вдень небо затягнеться хмарами, які залишаться до самого вечора. Опади не очікуються. Денна температура підніметься до 16 градусів тепла, а вночі буде близько 0 градусів. У Знам'янці ранок буде ясним, проте вдень небо затягнеться щільними хмарами, які не зникнуть до завершення дня. Температура повітря вдень досягне 14 градусів тепла, а вночі складе 2 градуси вище нуля. У Дніпрі з самого ранку небо буде вкрите щільними хмарами, які не розсіються до самого вечора. Сонце так і не зможе пробитися крізь хмари, проте опадів не прогнозується. Температура вдень підніметься до 13 градусів тепла, а вночі опуститься до 3 градусів вище нуля. У Кривому Розі ранок розпочнеться з ясного неба, однак уже вдень воно поступово затягнеться хмарами, які залишатимуться до самого вечора. Попри похмурість, дощ не очікується. Денна температура сягне 16 градусів тепла, а вночі стовпчик термометра опуститься до 0 градусів.
У Нікополі сонячної погоди не варто очікувати, хмари вкриють небо вже з самого ранку і залишатимуться до пізнього вечора. Опади не прогнозуються. Температура повітря вдень складе 13 градусів тепла, а вночі буде близько 4 градусів вище нуля. У Павлограді хмари затримаються в небі протягом усього дня, сонце майже не заявлятиметься. Попри похмуру погоду, опадів не передбачається. Вдень температура підніметься до 13 градусів тепла, а вночі опуститься до 2 градусів вище нуля. У Полтаві ранок розпочнеться з щільної хмарності, яка не зникатиме до самого вечора. Сонце практично не буде з'являтися, але опадів не прогнозується. Вдень температура досягне 13 градусів тепла, а вночі опуститься до 2 градусів вище нуля. У Кременчуці сонячного дня чекати не варто, хмари вкриють небо з самого ранку і залишаться до пізнього вечора. Незважаючи на похмуру погоду, дощу не передбачається. Денна температура становитиме 12 градусів тепла, а вночі буде близько 2 градусів вище нуля. У Запоріжжі вдень небо буде вкрите хмарами, проте ближче до вечора вони почнуть розсіюватися і можна буде побачити ясне небо. Опади не очікуються. Температура повітря підніметься до 13 градусів тепла, а вночі залишатиметься на рівні 2 градусів вище нуля. В Одесі зранку буде хмарно, але вже вдень небо очиститься, і до вечора очікується ясна погода. Дощу не передбачається. Температура повітря вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі підніметься до 4 градусів вище нуля. В Ізмаїлі небо залишатиметься ясним упродовж усього дня. Лише ближче до вечора можуть з'явитися хмари, але без опадів. Температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі 3 градуси вище нуля. У Миколаєві ранок розпочнеться з ясного неба, проте вже в середині дня з'являться хмари, які залишаться до самого вечора. Попри похмуру погоду, опадів не передбачається. Вдень очікується 14 градусів тепла, а вночі 1 градус вище нуля. У Первомайську з самого ранку небо вкриється щільними хмарами, які не розсіються аж до кінця дня. Попри це, день мине без опадів. Температура підніметься до 15 градусів тепла, а вночі знизиться до нуля. У Херсоні протягом дня хмари будуть чергуватися із проясненнями. До вечора вони поступово почнуть розсіюватися, і небо стане ясним. Опадів не передбачається. Денна температура сягне 15 градусів тепла, а вночі опуститься до нуля. У Харкові протягом усього дня буде переважати похмура погода. Сонце так і не зможе пробитися крізь щільні хмари, але опадів не очікується. Вдень повітря прогріється до 12 градусів тепла, а вночі температура становитиме 3 градуси вище нуля.